Супер сильно перепрошую за мій вигляд, тому що я вже третій день лежу з температурою 37,5, голос в мене теж сів. Але хочу вам розказати про те, що я нарешті дочитала нову книжку Відьмака. Це, власне, привілей жити в Польщі, тому що коли виходить книжка, ти не мусиш чекати жодного перекладу. Ну і що я можу вам сказати? Я дуже сильно часто чула про те, що людям набридла ця вся драма з Цірі і з Єннефер, і що вони хочуть просто читати про те, як відьмак вбиває монстрів. І, власне, це воно. Це воно. Правда, він, звісно, тут молодий, дурний, він лише тільки закінчив всі свої перетворення, тренування, тому він потрапляє в якісь там халепи, але це, власне, воно. І, якщо чесно, мені дуже зайшло, хоча книжка, ну, тунесенька, але ну, краще, ніж нічого.